Всім привіт! З вами крихітка ThanosX. Цими вихідними я був у кіно, де переглянув "Кіт у чоботях 2. Останнє бажання", і мені є що вам розповісти. Цей мультик став одним з тих проєктів, якого ти не чекаєш на стадії анонсу, не думаєш, що вийде щось цікаве після перших новин, ну і не віриш в нього після першого ж трейлеру. Це повинен був бути максимально прохідний проєкт, якими, наприклад, були в цьому ж році ті ж "Поганці".
Ей, салют! Руліть сюди. О, знаю, доганяю. Ви боїтесь, бо я ж паскудний поганець вовчара. Головний негідник у кожній книжці.
Проте життя цікава штука, і часто вона вражає не тільки в поганому сенсі слова, а й зовсім інакше. Особисто мені пригоди кота в чоботях подарували цікаву історію, красиву анімацію і, найголовніше, складний та багатошаровий гумор, якими раніше і відрізнялися серед своїх конкурентів легендарні Шрек 1 та Шрек 2, і якого вже досить давно я не бачив у сучасних анімаційних проєктах. Тобто в цьому мультфільмі є жарти, які зрозуміють тільки дорослі, проте малечі від них не буде кринжувати теж, просто трошки не зрозуміє. Ну а гумор для дітей так само зробить вибух дитячих посмішок та водночас не буде відображатися фейспалмом на обличчях батьків. І так, тут нема пошлого гумору, тож можете бути спокійними, що сучасна молодь знайде пошлятину тільки в Тіктоці. Сюжет картини розповідає нам про кота в чоботях та його останнє життя, бо вісім інших своїх життів він втратив через необдумані та безглузді дії. Проте показано це досить дотепно і оригінально. Саме страх втрати останнього життя і приводить його на шлях пригод. Так він вирішує знайти зірку, яка може виконати всі бажання, а саме повернути йому ті вісім життів, про які я й говорив раніше. І чи знайде його коліно стрілу під час цих пригод, ви дізнаєтесь вже у цьому мультфільмі. Перше, що я хочу відзначити, це дійсно якісний сюжет стрічки. Так, я це кажу про мультфільм від DreamWorks, який розрахований на дитячу аудиторію. Сюжет тут не глибокий, не складний, проте він чітко прописаний, має цілісну драматургічну структуру та вміщує в собі дійсно цікавих персонажів, які змінюються, зростають через пригоди та роблять висновки з невдач. Якщо порівнювати цей сюжет та сценарій з останніми роботами Disney або Pixar, то це найкращий сюжет в анімаційних проєктах та в цілому в індустрії за довгі роки. Особисто мені було цікаво спостерігати за зміною персонажів, за їх перетворенням з дуркуватих в справжніх героїв, з лиходія в антигероя, сайдкіка в другорядного героя. Всі зміни описані сценаристами та прекрасно показані на екрані режисером. Все це нагадало мені еволюцію персонажа Шрека, який починав як антигерой, а врешті став добрим та душевним дядьком. Кіт у чоботах боїться головного антагоніста стрічки. Він не хоче боротися з ним та просто тікає. Це дійсно приємний сюрприз, тому що я давно вже не бачив проєкти не тільки серед анімації, а й серед фільмів, коли злодії або антагоністи вражають своєю силою та змушують вірити, що герой його не зможе перемогти, і в анімаційних проєктах, і в кіно в цілому.
Ну, як Танос, наприклад, оце єдине, що я згадую за останній час. Що ж до героїв, то тут слід відзначити самого кота, якого прекрасно зіграв Антоніо Бандерас. Його звички, жарти та розвиток персонажу дійсно цікаве явище, яке нагадує часи Шрека 2. Ах, прекрасні часи без пандемій, війн і курсом долару 5 гривень до 1 баксу. Також я б окремо згадав сайдкіка кота, це маленька собачка Перо, яка є найдобрішою та найчеснішою тваринкою в всесвіті. Він доповнює головного героя і на своєму прикладі показує коту, як слід чинити по совісті. І так, він неймовірно чесний та смішний генератор якісного та простецького гумору у мультфільмі. Злодієм стрічки є Джек Хорнер, досить невідома особа у нас, проте це персонаж дитячої пісеньки. Тут він виступає як просто маніяк, який хоче дістатися зірки та не боїться вбивати заради цієї цілі. Це найжорсткіший антагоніст, який тільки існував у всесвіті анімації DreamWorks. Іноді навіть дивно, що він робить у цьому мультфільмі, а не сидить поряд з Шойгу та Путіним за величезним столом. І забув зазначити ще одну річ. О, деменція, деменція. Якщо ви не дивилися першу частину або дивилися і не пам'ятаєте її, нічого страшного. Мультфільми зовсім не пов'язані, та цей проєкт виглядає більше як перезапуск, а не продовження. Стиль анімації цього перезапуску-продовження знаходиться на одному з кращих рівнів малювання та анімування цього року. Це не Аватар 2, звісно, проте порівняно з першою частиною, цей анімований продукт виріс в якості, кількості і бюджеті. Тепер картинка виглядає не як доповнення до всесвіту Шрека, а як повноцінний продукт з власним стилем. А його тут вистачає. Так творці вирішили, що під час битв, наприклад, стиль малювання буде трохи інакшим, і ми будемо бачити зменшення кадрів у секунду з коміксовою стилістикою малювання. Щоб ви зрозуміли, битви в мультику нагадують мені найулюбленіший мультфільм цього століття, мій особистий «Людина-павук навколо Всесвіту». Нетривіально, красиво та що там і казати, в якійсь мірі геніально. На правах реклами дуже чекаю сиквел, тож якщо вам треба буде продублювати одного з павучків, то <laughs> просто напишіть мені, я буду дуже вдячний. А повертаючись до картинки, вона яскрава, персонажі прекрасно намальовані та дивовижні. В емоції людей та тварин легко повірити та проникнутися ним. Як приклад, коли хтось засмучений, чи коли кіт у чоботях чогось боїться або когось. Проте це ви дізнаєтесь вже з самого фільму. Ну тут я хотів би подякувати всім, хто допомагає розвитку каналу на Патреоні. Особливо подяка Танкер XYZ Дмитро Володимировичу та його дружині Дар'ї. Вітаю нових патронів, це Червоний Борщ та ДНС. Дякую за довіру. Також дякую всім, хто донатив мені на Монобанку. Ваші неймовірні, чудові, прекрасні та просто захоплюючі імена знаходяться зараз ось тут.
На мою думку, мотив стрічки – не бійтеся жити, будьте хоробрими і цінуйте те, що у вас є. Це прекрасна мораль, яка потрібна кожному українцю сьогодні. І я кажу не тільки про малечу, а й про доросле населення нашої країни. Нам слід просто пережити цей участок нашого життя та рухатись далі. Все буде добре, я в це вірю. А для цього нам допоможе хто? Правильно, наша армія, тож донатьте, будь ласка. У описі цього відео ви дізнаєтесь, як це робити, хоча всі і так знають, як це робити. Ну і окремо подяка перекладачам та акторам дублювання. Фільм міксує в собі як класичну українську мову, так і сучасний сленг з гетто райончиків. Ну і іспанську мову, звісно, тому що кіт – це мексиканець. Все це об'єднується в суміш, яка дарує багато жартів, акцентів та ситуаційних приколів саме через переклад та озвучування. Дякую, для мене це був один з найкращих авторських перекладів цього року та один з найприємніших experience ів цього року у кіно. Слід зазначити, що перед мультфільмом ви зможете побачити новий логотип кінокомпанії. Це є перша зміна логотипу та вступу за всю історію DreamWorks. І цей крок, на мою думку, пов'язаний з фіналом стрічки, який, в свою чергу, дуже натякає на перезапуск усього кіновсесвіту анімацій DreamWorks. Це стає приємною несподіванкою, і я сподіваюся, що плани творців відзначаться успіхом та у них все вийде. Тепер справа за малим, таким малесеньким, чудовими касовими зборами цього проєкту у світовому прокаті. І тут саме ви вже зможете допомогти цим самим творцям.
Це мій персональний тубзик, Пікулю, а оно твій тубзик.
Ось куди приходить конати гідність.
Ну і прийшов час оцінити мультфільм за оцінкою нескінченності. Камінь часу. Мультфільм має ідеальний баланс. Сцени та локації змінюються дуже швидко, проте повністю розкриваються і є цільною пригодою. Якщо проєкт і є затягнутим, то десь на пару хвилин, що є прекрасним результатом для сучасної анімації. Камінь простору. Кіт у чоботях починається з великої битви у місті після переходу до темних і замкнутих місць пригод, проте згодом дарує нам головну локацію стрічки, яка ще й постійно змінюється та трансформується в залежності від деяких факторів. Камінь розуму. У фільмі є досить дотепний гумор і цільний сюжет. Легко дарую тут камінчик цієї анімації, тому що це не міньйони, а досить розумна робота команди творців. Тож так, тут легко. Камінь розуму ваш, камінь реальності. Я весь час відчував собі просто глядачем у залі та не мав змоги стати одним з персонажів. Проте, я хочу зазначити, що це проблема лише для дорослої аудиторії. Дітлахи, яких я бачив у залі, були у захваті, і я впевнений, вони були поряд з котом, собачкою та з іншими персонажами цієї стрічки. Тож для дітей цей камінчик я дарую, а для дорослих ні, тут атмосфери нема.
Сорембіондо. Камень сили. Як я вже казав раніше, мені дуже сподобалися битви, як з точки зору візуального наповнення, так і ідейно. Було цікаво, оригінально і місцями епічно. На жаль, битв не дуже і багато, проте, може, це і на найкраще, тому що мультик зовсім не про це. Камінь душі. В картині я відчув душу і любов творців. Цей проєкт дійсно робили люди, яким не було все одно на франчайз, та що й казати. Це повний перезапуск всесвіту, було б дивно зробити його просто комерційним сиквелом та продуктом для збору грошей. Ну, я знаю, що усі анімаційні проєкти та фільми зробляться для збору грошей, проте існують максимально комерційні, а існують душевні. Тож тому пригоди кота отримують цей камінчик. Щодо рекомендацій, то дуже раджу вам першого та другого Шрека. Навіть зараз це прекрасні роботи, які дійсно цікаво дивитися. Я передивлявся ось нещодавно. Як приборкати дракона, також перша, друга частина, Кунг-фу Панда, майже вся трилогія, Місто героїв, One Love, ну і також Сталевий гігант. Це один з найкращих мультфільмів у моєму житті. Будь ласка, подивіться його та напишіть мені в коментарях, що він змінив ваше життя, як і моє. Сталевий гігант.
Я теж хочу так навчитись.
Кіт у чоботях 2 «Останнє бажання» дарує посмішку на обличчі з перших жартів з прологу та й до самого завершення мультфільму. Гумор, приємна анімація, харизматичні персонажі та чудова мораль роблять цей проєкт одним з найприємніших в цьому році. Це класичний мультфільм, який загіпнотизує вашу дитину, а вам подарує квиток у дитинство, де мультфільми були найкращим, що існувало у вашому житті. Тож не вагайтеся і спробуйте дати шанс цьому прекрасному мультфільму, який особисто мене вразив та здивував. Тож спробуйте побути трошки дитиною. З вами був Танос, побачимось наступного разу. Дякую за ваш час.